Чим відрізняється шуруповерт від імпакта? Так, друзі, давайте перевіримо, чи взагалі можливо глухар 310 мм. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Мислити широко – ось найважча робота, і тому мало хто за неї береться.
I would give up all my money, I would trade all of my gold to spend a little time with you, honey, just to know.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді безщітковий гвинтоверт, або як в народі називають імпакт від торгової марки Ronix, модель 8906K.
If I could see how this will end, if I could know that you'll be mine. Tell me what you feel.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює даний гвинтоверт від універсальний 20-вольтовий акумулятор серії Ronix. На першій швидкості від 0 до 1600 оборотів в хвилину, на другій 2000 оборотів в хвилину, на третій 2500 оборотів в хвилину. Максимальний крутний момент 280 Нм. І вага даного гвинтоверта 1 кг 800 г. А тепер, як завжди, друзі, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний гвинтоверт в руках, а тим більше ним покористуватись. Все, що ви бачите в чорному кольорі, цей гвинтоверт має частково прогумований корпус. І покажу зблизька, що гума має тут спеціальну перфорацію, якщо руки будуть пітні чи жирні, і рука з цієї резини зчеплення буде мати краще. І також покажу, що в передній частині гвинтоверта є спеціальна резинка. Ця резинка демпферна захищає і так, як від ударів, і захищає також руку оператора, щоб не попектись, тому що при роботі редуктор нагрівається. Сам по собі гвинтоверт нормально лежить в руці, тобто, як бачите, ручка має ергономічну форму, і без проблем можна дотягнутися і великим та вказівним пальцем до перемикання реверса та аверса. Дана модель гвинтоверта має LED-підсвітку. Відразу хочу відмітити, що LED-підсвітка хорошої якості, враховуючи, що в мене тут супер освітлення. Щоб бути більш дотошним, встановив біту і хочу вам показати. Як бачите, б'є трішки нижче сверла, але загалом можна бачити, куди працюєш. Патрон в даному гвинтоверті має металеву юбку. Щоб вставити біту, обов'язково юбку патрона треба відвести вперед і безпосередньо біта вставляється. І вага даного гвинтоверта становить 1 кг 438 грам. Поставляється даний гвинтоверт, як бачите, в пластиковому кейсі. В комплекті йде зарядний пристрій, дві акумуляторні батареї з ємкостю 2 Ах. Кожна з батарей має індикатор заряду батареї. Хочу відмітити, що сам чемодан на петлях, як бачите, має металеві стержні. В комплекті також є скоба для фіксації на ремінь, і ця скоба має можливість фіксуватися на цьому гвинтоверті з двох сторін. Як бачите, кейс дуже вмістимий, сюди навіть можна положити ще рулетку.
Також влізе подовжувач для біт. Давайте попробуємо, чи плоскогубці туди помістяться. Набор біт. Ну і, звичайно, що ж це за набор без синьої ізоленти. Попробуємо також рукавиці. Без проблем поміщається, навіть ще щось можна запакувати. Давайте попробую маленький розвідний ключ сюди положити. Ну і положимо ще тоді викрутку. Кейс має пластикові застібки і сам по собі кейс, друзі, ну дуже хорошої якості. Традиційно 90 кг. Ну, все витримує, нічого не тріскає. До речі, друзі, зарядне йде швидке на 2,2 ампера і, як бачите, є спеціальні отвори, щоб підвішувати на стіну, і навіть вказали відстань між тими отворами. Зручно, зручно. Також дуже подобається, що торгова марка Ronix робить таку наліпку для того, щоб змотувати мережевий кабель. Також покажу, що ця акумуляторна батарея має ще додатковий роз'єм, тобто може заряджатись від різних зарядних пристроїв, і є можливість сюди цепляти лямку-петличку. В передній частині над батареєю є кнопка керування гвинтовертом. Тобто, якщо гвинтоверт працює вправо, світиться зеленим. Якщо перемикаєте вліво, нічого не світиться. Це зроблено на відкручування. І також є режим зриву, тобто нажимаєте ще раз букву B, загорається червоний індикатор, ви ще раз нажимаєте, і оцей момент зриву. Для чого цей режим зроблений? Тобто, якщо ви щось зриваєте, щоб, тим більше, якщо працюєте десь на висоті, щоб елемент кріплення гвинт не падав вниз, тобто електроніка бачить, що немає навантаження, і імпакт зупиняється. І також можна цей режим вимкнути. І так само вправо буквою S ви перемикаєте режими. Тобто зараз другий, ще раз нажали третій, ще раз перший, другий, третій. І давайте зразу провіримо, чи є режим пам'яті. Тобто зупинились на другому, зняли батарею, ще раз вдів. Так, режим пам'яті тут присутній.
Опа! Ну що ж, друзі, тепер давайте разом з вами подивимося, по чому на є-каталог продають гайковерти та гвинтокрути. Адже на є-каталог дуже багато інформації і від різних інтернет-магазинів, і тут дуже зручно підбирати та купувати всякі різні товари. Дуже мені, наприклад, подобається кайфова тема, щоб екран менше світив у очі. Також дуже подобається, що справа є фільтр і можна сортувати за різними параметрами. Ну і звичайно, на є-каталог можна підібрати по бюджету. А якщо вас цікавить конкретна торгова марка, вибираєте всі бренди, ось, наприклад, обираєте Ronix і відразу бачите, скільки гайковертів є від торгової марки Ronix. Отож, друзі, кого цікавлять гайковерти та гвинтокрути, як завжди, посилання я залишу в описі під відео.
Поясню також тим людям, хто не розуміє, чим відрізняється шуруповерт від імпакта. Все дуже просто, тобто імпакт розрахований на велике кріплення. Тут іде тангенціальний удар, потім я розберу, покажу. Тут стоять спеціальні такі молоточки, які по кругу б'ють і зміщаються завдяки пружині. Плюси цього інструмента тим, що ним можна робити на витягнуту руку, тобто на великих відстанях, на витягнуту руку ви працюєте, і в момент затяжки у вас ніколи не буде ось такого бокового ривка, що властиво всім шуруповертам, але і також є невеличкі мінуси, тому що весь час треба працювати в наушниках, тому що робота імпакта дуже гучна. Ну все, хорош трандіти, давайте будемо вже його тестувати. Так, давайте перевіримо кількість обертів. На першій 1469, вмикаю другу. 1872, практично 1900, і вмикаю третю. 2276. І вліво. І максимально нам показало 2300. І також хочу сказати тим людям, хто збирається купляти, що 25-мм біти сюди не ставляться. Ну і зазвичай вони взагалі в ніякий імпакт не ставляться. Тому майте на увазі, біти треба купляти як мінімум 50 мм або мати подовжувач. Так, друзі, давайте перевіримо, чи взагалі можливо працювати з маленькими мебельними саморізами. Ну, мало ли кому колись пригодиться. Я розумію, що це імпакт, що він створений для великих всяких завдань, але ми перевіримо. Ну, тобто кнопка чутлива, можна закручувати. Звичайно, якщо я зараз сильніше її натисну, то я пережму цей саморіз, але, бачите, пережав. Але якщо збирати якісь меблі і з відчуттям нажимати, тобто то можна збирати без проблем, він сильно не летить, на першій швидкості оберти дозволяють закручувати. Переключив вліво і покажу той режим, про який я вам говорив, тобто він навіть трішки напів відкручує саморіз і не бачить навантаження і зупиняється. Бачите, зупиняється ще раз. Раз. Получається, якщо ви десь бітою працюєте в горизонтальному положенні, зараз вліво перемкну, щоб оснастка у вас не впала, він зупиняється сам, бачите? Ще раз вам продемонструю, заверну його. І дивіться, ще раз кнопку я не відпускаю. Бачите, да? Тобто раз, забрали і вручну вже можете достати, щоб кріплення вам нікуди не впало. Дуже зручна функція. 35-й саморіз, давайте попробуємо, як на першій швидкості закручує. Без проблем. В кінці тільки спрацював удар, а так без проблем. Так, давайте попробуємо, як працює з саморізом по металу, тобто в народі їх називають клопи.
Без проблем. Це є на першому положенні. І якщо відповідно переключити на друге або на третє, ще буде швидше. Це на другому. І включив третє максимальне. Тобто в 5 разів швидше, ніж звичайним шуруповертом. Ну що ж, давайте погнали, будемо його тестувати посерйозніше. Спочатку йде 150-й турбогвинт. На першій швидкості пробую. А якщо не буде хватати, буду вмикати другу. Як бачите, без проблем на першій закрутив. Ну, 200-й він вже на першій не закрутить, тому буде дуже довго. Давайте його відкручу. Відповідно, на 200 я виставляю другу швидкість. Так, давайте тепер спробуємо 160-й глухарь. Так, повишаємо ставки. 250-й глухарь. Відповідно, я вмикаю третю швидкість. Вимкнув третю швидкість. Погнали. Як бачите, також без проблем заганяє, тобто працюєш двома пальчиками, навантаження на руку немає, вдів наушники і просто собі стоїш, чекаєш, поки закрутить. Тобто, друзі, не один шуруповерт з такою задачею не справиться. Якщо багато маєте закручувати таких глухарів, це просто необхідний інструмент для вас. І тепер давайте попробуємо, чи зможе найбільше закрутити цей глухар 310 мм.
Як бачите, також без проблем заганяє. Ну а тепер три бруса, як бачите, я зафіксував, поклав один на одний. І давайте попробуємо, чи справиться цей імпакт.
We'll get you started. I know what it means, 'cause you're always trouble. We go out, take the sun from the fools now.
Як бачите, друзі, без проблем закручує, тобто не відчуває того навантаження. Давайте ще попробую підкрутити.
The second kind, and we know it. Defying our contact.
Як бачите, закрутив всі три бруса без проблем. Так, друзі, і після цих всіх маніпуляцій з такою тяжкою артилерією на двох акумуляторній батареї залишилось одне ділення, тобто він ще може працювати. І зразу вам хочу сказати, що головки в мене не ударні, сильно в коментарях мене там не сваріть. Так, давайте спробуємо, як працює з паровим сверлом. Доска в мене 50 мм і, як бачите, набагато швидше, ніж звичайним шурупокрутом. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, відразу хочу показати, що в задній частині якоря стоїть підшипник під номером 625 RS, пилозахищений, але підшипник, як бачите, йде якісний від торгової марки VTOO. Такі підшипники ставлять Husqvarna, Makita. Ну що ж, добрався я до двигуна. Як бачите, двигун стоїть справді безщітковий. Зразу видно, як відрізняються силові дроти від дротів кнопки управління. Кнопка йде фірмена від торгової марки Jian Yan. Такі кнопки люблять ставити Metabo і Makita. Покажу, як виглядає плата керування. Як бачите, в деяких місцях залито компаундом. Це зроблено для того, щоб від вібрації, це ж ударний імпакт, ніякий кабель не відпаявся. Бачите, навіть контактна група також додатково зафіксована компаундом. Так, від'єднав редуктор від корпусу. Як бачите, тут потужні шестерні, все як в гайковерті. На кришці прижимній є резинка, це зроблено для того, щоб масло наверх не сочилось. Скільки я працював, ні каплі масла не вийшло. Покажу, що змазки тут достатньо. Ось як бачите, На шпинделі стоять спеціальні молотки. Зі зворотньої сторони також молоточки попадають сюди в зацепи. Як тільки йде навантаження, вони спригують і з великою силою вдаряються в другу сторону молоточку. Так, давайте тепер глянемо на акумуляторні батареї. Я вже неодноразово дивився на батареї від торгової марки Ronix. Як бачите, як акуратно виглядають на платі дорожки. Батареї також мають фіксацію в своєму бандажі. Кожен елемент зафіксований в 4 місцях точковою зваркою. І, друзі, батареї тут ідуть від торгової марки SunPower. Кожна батарея має 3,7 вольт і дійсно має 2000 мА. Тобто тут без ніякого розвода. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що вам тут сказати? Ви самі все побачили. От реально, скільки Ronixів не тестую, ну претензій немає. Як бачите, інструмент роблять добротно, підходять з відповідальністю. Тому що інструмент Ronix поставляється більше, ніж в 90 країн світу. Ну і відповідно ви самі знаєте, що в Європі і в більшості країн світу стандарти зовсім інакші, тобто там халтури такої бути не може. І мені реально не стидно рекомендувати цей імпакт на кожен день роботи, тому що зі своїми задачами він справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.